Співайте Богові нашому, співайте, співайте Цареві нашому, співайте. В українській традиції молитва, щира розмова з Господом Творцем завжди супроводжувалась піснеспівом. І це й не дивно, адже спів українського народу в крові. Підтримувати традицію духовного співу, народжувати нові духовні гімни покликаний відкритий фестиваль духовної пісні «Молитовний передзвін», який Рогатинська міська рада традиційно проводить у вересні. Цьогоріч він був приурочений 160-й річниці від дня народження митрополита Андрея Шептицького. Тепла сонячна осіння днина на подвір'ї церкви Різдва Пресвятої Богородиці дозволила вповні насолодитися чудовими піснями у майстерному виконанні вже досвідчених і зовсім юних колективів Рогатинської громади. Декан Рогатинської української греко-католицької церкви отець Дмитро Бігун поблагословив учасників фестивалю, зазначивши, що духовна пісня – це молитва віри, молитва любові і надії. Подякував організаторам мистецького заходу за відновлення духовних скарбів краю.
Дякую за те, що ми є всі сьогодні тут, для того, щоб прославити нашого Творця. І, як вже сказано було, в такий доволі символічний день і промовистий для кожного українця, у день, коли весь світ відзначає День миру, ми з вами складаємо молитву за те, що бажає кожна українська душа, щоб прийшов переможний мир на нашу землю. І в сьогоднішній день, коли буде звучати пісня, нехай вона буде тим місточком від неба до землі, аби поєднати нас, усіх, хто прагне миру в Україні. Тих, кого вже з нами немає, але віддали найдорожче за те, щоб ми були, як український народ. Тих, хто зараз не є в домівках, але думками з нами. І тих, хто є тут, на цьому подвір'ї, задля того, щоби підтримати один одного.
Кожен учасник фестивалю на згадку отримав пам'ятну статуетку та найбільше радості митцям подарував сам виступ. Адже серцем, душею, голосом вони славили Бога, возносили йому подяку за дари любові, благання за мир. Знаково, що фестиваль проходив саме у Міжнародний день миру. Українці давно чекають його, чекають, покладаючи надію на Бога та українських захисників. Україна несе свій хрест боротьби за Ісусом, з вірою у перемогу.
Я величальну пісню Господу співаю, з тобою, мамо, я люблю Христа. Маріє Діво, благословена ти віками, свята Царице неба, вічного зоря. Навчи мене, Маріє, служити у любові, нехай У мені панує доброта. Навчи мене, Маріє, як жити у покої, щоби завжди і всюди ми бачили Христа.